Хвилинка. Цінуймо хвилинку, вона швидкоплинна. Ніхто її в світі не може вертати. Цінуймо красу, що поряд є з нами. Краса, як те диво, може швидко зникати. Хвилинка, хвилинка і ще раз хвилинка. Це час наш проходить, як краплі води між пальцями рук із наших долонь. Не втримати їх, хоч як не старайся. Хвилинками час все міняє і міряє. Впіймати не встигнеш, хоч як не трудись. Хвилинка, як мить, так швидко минає. Проходить хвилинка, життя пропливає.